Цей випуск буде випромінювати проміні добра. Починаємо тренування ніг з матюків. Все, сьогодні по тренуванню ніг. Серйозно, блядь, то до пізди. Навколо, як завжди, купа долбойобів, які будуть нам заважати це робити. Leg press is the king. Я би нахуй виганяв людей, які нахуй прийшли сюди страдати хуйньою. Фу, сука, бісить, блядь. День долбойобів, отвечаю. Ділиться на ліво і право. Ну що це, блядь? Одні їблани настрій попсують, блядь. Люблю і ненавиджу, блядь. Другі їблани настрій попсують. Easy катка. Все ще вартий. Ці всі пекельні муки тренування квадрицепса скінчені. Як ви бачите, рівень дофаміну в мене в крові росте. Настрій типу покращення. Сука, тупіца, блядь. Сука, що ти щелкаєш, блядь, там нахуй. О, пизда. Нахуй так, блядь, це бахати. Люблю вас, блядь, все одно будете дивитись. Щоб всі нахуй навколо палали, блядь. Поїхали. Привіт, Ютуб. Давно не бачились. Ну, все як завжди, з Іспанії. Я вже збирався, точніше зібрався летіти наступний раз в Іспанію, а тут, коротше, вирішили зняти вам відео. Сьогодні тренуємо ноги. Закінчується третій тиждень мосту. Ну, хто в темі, той розуміє, що це типу відновлення. Я закінчив останній, мабуть, в цьому міжсезонні набірний цикл з вагою 112 кілограмів. Трошки щось накачав, сподіваюсь. І зараз ще наступних 3 тижні має бути мосту. І, скоріше за все, будемо починати фазу підготовки. До першого турніру лишається плюс-мінус 23 тижні, якщо я не помиляюсь. Але, ну, ще не зрозуміло, бо не бачив календаря. Тому якось так. По самопочуттю все нормально, 112 вже трошки важко, насправді, вага, особливо так, як зараз стає холодніше і доводиться вдіватись трошки тепліше, то мені дуже некомфортно ходити як капуста, мені, якщо чесно, навіть трошки важко дихати. По їжі, ну, відносно багато. Зараз трошки зменшили і додали активності побутової. Спін почав давати кроки. 10 тисяч кроків в день, 20 хвилин кардіо після тренування 4 рази на тиждень. По їжі вуглів в тренувальний день десь 500, в нетренувальний 400-380, десь якось так. Сьогодні тренуємо квадру, нічого особливого, як завжди, сьогодні субота, половина за 29 вечора, і в нас є 80 хвилин, щоб потренувати квадру. Поїхали.
Отвечаю, нахуй. Я все, сьогодні по тренуванню ніг. Серйозно, бля. Починаємо тренування ніг з матюків. Це головне, бо тренування не піде, якщо сильно не матюкатись, бо навколо, як завжди, купа долбойобів, які будуть нам заважати це робити. По-друге, з розгинання. Треба трошки розігріти квадро і коліна. І, блядь, я би нахуй виганяв людей, які нахуй прийшли сюди страдати хуйньою. Тобто в тому залі лишилось би, мабуть, людини 3 плюс адміністратор. Два підходи по 15 і дихаємо рівно, щоб заспокоїтись, блядь. Фу, сука, бісить, блядь. День долбойобів, отвечаю. Якщо б мене дивився Михайлик, і він би прийшов сюди зі мною тренуватись, його б шлях би трафив, серйозно. Бо, типу, ну, занедбані тренажери. Я ходжу, мені тут своєю викруткою, походу, треба ходити. Ну що це, блядь? Нормально? Коротше, цей випуск буде випромінювати проміні добра. Щоб всі нахуй навколо палали, блядь. Підараси. Один розминочний підхід і два робочих. Одні їбланий настрій попсують, блядь. Другий їбланий настрій попсують. Ютуб нахер заблокує це відео, бо поставить 18+ купу нормативної лексики, бо тут я за годину буду сваритись більше, ніж за тиждень Відні. Хуйня бісяча, блядь. Короче, і оце тут доводиться трошки відривати жопу, тому що, ну, ця двіжуха мала би отут от фіксуватись, і я би міг більше розтягувати квадру. Але так як, ну, дехто за тими тренажерами дивиться раз і ніколи, то доводиться, ну, робити такі речі. Коротше, діяльність тої жінки, яка незрозуміло нахуя прийшла в зал, як і більшість, блядь, людей. Це не значить, що я, типу, пропагую таку хуйню, що якщо ви не знаєте, що ви тут будете робити, то нехуй, блядь, приходити. Хоча було б дуже добре.
Знайдіть тренера, хай вам пояснить якісь основні принципи, щоб ви не ходили і просто не займали тут місце і не займали тренажери для людей, які прийшли сюди займатися якимись нормальними серйозними справами. Можемо починати робити тут. Не знаю, скільки, зараз подивлюсь. Планував 480. Максимальний жим ногами мій при закінченні циклу був 560 на 12. Зараз, відповідно, я зменшив ваги, того що відновлення гірше. Інтенсивність тренувань теж зменшив. Я десь там зменшив кількість робочих підходів, десь зменшив вагу, для того, щоб плюс-мінус краще відновлюватись, бо я бачу, що з кожним тижнем це важче і важче. Починав я знову там, на початку циклу було 460 на 12, минулого тижня було 470. Цього разу, так як я не вмію легко тренуватись, то мало би бути 480, але подивимось. Коротше, кожен раз, коли роблю жим ногами, починається квест «Знайди бліни», і доводиться ходити навколо і вишукувати двадцятки. До речі, що поміняв в підходах до тренувань минулого циклу, почав робити. Раніше в мене був один робочий підхід відмову, типу максимальною вагою, що в принципі забезпечувало непоганий прогрес. Але що я зараз зробив? Тепер в мене в середньому 9-10 робочих, зауважу, підходів на групу в тиждень. На спину виходить трошки більше. І що помітив, що це дуже круто працює як на мені, так і на моїх підопічних. Пацани прям спрогресували за ці набори, там ледь не по плюс 10 поробили. Ну, типу, це ж міжсезонна вага, але тим не менше. Але я прям дуже задоволений тим, як вони виросли, їх там небагато, але ну, вони мене дуже радують. Люблю вас, блядь, все одно будете дивитись. І та, 8, 9, іноді 10 робочих підходів. Робочих це відмову або напіввідмову. Там в ідеалі там 1-2 повторення до відмови. Типу так, щоб у вас не зарубали, ви там не попадали під снарядами. І працює взагалі просто на ура.
Отак от виглядає легкий жим ногами. Я вже не пам'ятаю, чи вам говорив, чи не говорив, але як казав один дуже великий чувак з страшним варікозом, який виграв Арнольд Класік і декларує, що він виграє Олімпію. Цього року теж декларував, хоча став, здається, шостим. Нік Волкер. LegPress is the king. Так що, ну, насправді я прям погоджуюсь з ним, того що через гак, от в тій стороні залу, який, окрім того, що тренує квадру, він ще тренує коліно, маю трошки проблеми з лівим коліном і доводиться викручуватися. Присідати штангою на спині не можу, бо надрив зв'язки все одно дається чути. Коротше, це перший робочий, таких буде два, це на 12 має бути. Тут 480 кілограмів. Люблю і ненавиджу, блін. Easy катка, ще один. Фу. Ой, коротше, як казав Тор в месниках, все ще вартий. Ще якесь здоров'я є. Поки на фоні мене мужчина, дивлячись в дзеркало, тренує трицепс. Not list, фронтальні присідання. Люблю і не люблю. Взагалі, як і все тренування квадри. Типу, але ну, дуже ефективна штука, особливо в моєму випадку. Можна ще трошки важке щось поприсідати, поки почне боліти коліно. Тому, типу, сьогодні ще тут два робочих підходи і лишиться зовсім трошки Зовсім трошки. Я завжди, коли роблю жим ногами, закінчую і фронтальні присідання, я видихаю. Можна вважати, що ці всі пекельні муки тренування квадріцепса скінчені практично, бо далі лишається все таке вже там соусовне, яке не так сильно, точніше, кладе мені ЦНС. Тут зараз порозминаємось трошки і знайдемо когось, хто допоможе зняти цю штангу з гачків і поставити потім її назад, бо саме складне в цьому присіданні — це зняти штангу насправді. От, давайте, поїхали. А ви знаєте, що пояс з моїм прізвищем, той, що попередній у мене був, тепер вже живе в країні пройобаних речей. Є ще 4. Оп. Перший робочий підхід ми вже зробили. <laughs> Лишився другий і, як ви бачите, рівень дофаміну в мене в крові росте і настрій типу покраще, ніж перед початком і на початку тренування. Тому зараз ми ще доробимо. І я думаю, він буде в своїй піковій точці того, що я закінчу з тим всім безобразієм. Перший підхід був на 10, зараз ще теж трошки чується ліве коліно, але таке півбіди треба доробити просто і йти далі. Зараз ще попрошу того пана, хай мені ще раз допоможе.
Тренування доходить до свого закінчення. Ще лишається жим ногами вузьким. Типу, що я роблю вузькою постановкою ніг? Це для того, щоб стегно було більш таким округлим. Якби воно в мене по кріпленню, типу, відносно там плоске, але як ви бачили, воно таке, якщо ногу повернути в бік, то вона досить така кругла. І для того, щоб ваша квадра була особливо в медіальній, в латеральній частині така більш округла, то вартує ще приділити увагу жиму ногами, сука, що ти щолкаєш, блядь, там нахуй. О, пізда. І, коротше, варто приділити увагу або присіданням з вузькою постановкою ніг, або жиму з вузькою постановкою ніг. Оцей тренажер дуже добре підходить. Не сильно мені навантажує коліно, і типу я нормально там чую квадру. Тут ще два підходика по 15 повторень і підемо на розгинання. Нахуй так, блядь, це бахати. Розминочний робимо один і два робочих. Трохи все одно коліно чується, але таке ж терпимо.
Please end your workout and go to the exit. Thank you for spending time with us and see you soon. Dwie minut. Za 15 minut klub Please end your workout and go to the exit. Thank you for spending time with us and see you soon.
О, блядь. Лишається остання вправа. Суто ще в памповому такому стилі допрацювати квадру. Розгинання по одній нозі. 15-20 повторень пішли. Часу лишається 10 хвилин. Треба зараз швиденько зробити і забути. Тут багато не вішаємо, бо вже нема куди. Просто трошки, ну, допрацювати квадру і все. Якщо є ще здоров'я фіксувати в точці пікового скорочення, то можете зафіксувати. У мене вже зараз здоров'я особливо нема, тому я просто зроблю десь 15-20 повторень.
Хочете, я покажу вам волохаті запамплені. Оп. Що ми маємо? Ділиться на ліво і право. Але то ненадовго. Скоро і на то не буде. Гасіть світло. Бо в мене майже вже погасло, ну насправді. Ну єб твою мать. Ну то так важко, блядь, обійти з іншої сторони, нахуй, долбойоб. Коротше, квадру поробили. Ви подивились, що в мене зараз з ногами на цей період. Скоро почнемо сохнути. Я сподіваюся, що вони не будуть випадати в цьому сезоні на фоні верху, бо, здається, верх я теж щось трошки набрав. Подивитись потім на тренуванні грудної або плечей. Зараз такий період, коли в тренувальному процесі, коли треба трошки скрутити оберти, щоб, можливо, навіть зробити крок назад, щоб потім зробити два вперед. Це нормально. Вам. Сука, тупіца, блядь, ну реально, ти що, не бачиш? А вам вас хочу попросити ставити лайки, лишати ваші коментарі. Я дуже вдячний за зворотні реакції, за зворотній зв'язок і на зв'язку. Пока.